Уявіть, що найвідоміша у світі книга мудрості насправді приховує секрет, такий, що повністю змінює її зміст. Сьогодні ми розбираємо біблійну книгу приповістів, щоб з'ясувати, що ж робить її мудрість по-справжньому унікальною. Як прожити хороше, успішне, правильне життя? Це, мабуть, одне з головних питань, яке ставить перед собою людство. І ми шукаємо відповіді вже тисячі років. І, звісно, багато хто звертається до книги Приповістей. Її часто сприймають просто як збірку практичних порад на кожен день. Але що, як її справжня мета набагато, набагато глибша? Бо знаєте, якщо подивитись на приповідки так, побіжно, то вони справді виглядають як набір універсальних правил. Багато працюй, будь чесним, думай, що робиш. І, чесно кажучи, схожі поради можна знайти в багатьох стародавніх культурах, чи то в Єгипті, чи в Месопотамії. Здається, що це просто такий собі здоровий глузд, який працює завжди і всюди. Але саме тут і починається найцікавіше. Глибший аналіз показує, що приповідки мають одну фундаментальну відмінність, яка ставить їх окремо від усієї іншої літератури мудрості. Давайте ж розберемо цю центральну ідею, цей фундамент, який, по суті, повністю змінює наше розуміння всієї книги. І цей ключовий момент – це поняття, яке ми перекладаємо як «страх Господній», або, точніше, страх перед Я Є. І це, знаєте, не просто якийсь абстрактний страх божества, це сама основа пізнання. Вона полягає у свідомому підкоренні волі конкретного, особистого Бога. Бога, який уклав завіт зі своїм народом. Тобто йдеться про стосунки, а не про жах. І ця ідея була просто революційною. І коли ми порівнюємо це напряму, різниця стає очевидною. В основі біблійної мудрості – стосунки з особистим Богом, в основі іншої – людський розум і спостереження. Мета першої – спілкування з Богом. Мета другої – ну, здебільшого, земне щастя. Це два абсолютно різні світогляди. Добре. Тож, якщо мудрість – це не просто продукт людського розуму, то звідки ж вона береться? І це питання підводить нас до дивовижного аргументу, який наводить стародавній мудрець Агур, чиї слова записані в книзі Приповістей. Тільки вдумайтесь, Агур починає свій роздум не з того, що «я знайшов істину», а з шокуючого зізнання «я не маю людського розуму». Це ж абсолютно радикальна відправна точка для будь-якого філософа.
Його логіка вражає. Якщо ми обмежені, ми не можемо самі дійти до абсолютної істини. Хто ж тоді може? Лише той, хто все знає, хто, як каже Агур, сходив на небо і сходив. І він чітко визначає, що цей вчитель – Бог Ізраїлю. А отже, єдиний шлях до справжньої мудрості – це отримати її як дар через його слово. І ось тут є ще один ключовий нюанс. Приповідки не вчать, що природа сама по собі відкриває нам мудрість. Ні. Мудреці дивляться на природу через призму того, що Бог вже відкрив. Вони не виводять істину з природи, а скоріше ілюструють вже відому істину через природу. Добре, це все дуже глибоко, але навіщо? Яка кінцева мета цієї божественної мудрості? Що вона нам дає в результаті? І відповідь на це питання змушує нас переосмислити саме поняття життя, про яке так часто йдеться у приповідках. Коли приповідки обіцяють життя на івриті «хайм», мова йде не просто про довгі роки на землі. Це поняття означає глибоке, рясне спілкування з Богом. Це духовний стан, який триває навіть після фізичної смерті. У тексті навіть використовується слово, що можна перекласти як «безсмертя». І ця цитата просто неймовірно потужно це підкреслює. Життя, яке обіцяне в приповідках, виходить за межі нашого земного існування. Навіть у момент смерті для праведного є надія, є притулок у Бозі. Отже, виходить, що кінцева обітниця – це не просто успіх у цьому світі, це обіцянка життя, яке перемагає смерть, на відміну від долі, що чекає на тих, хто відкидає цю мудрість. Підсумовуючи все це, ми бачимо, що книга приповістей – це щось набагато більше, ніж здається на перший погляд. Це точно не просто посібник з етикету чи бізнес-порадник. І, мабуть, найважливіший висновок такий. Мудрість – це не так про накопичення знань, як про живі особисті стосунки. Це про здатність чути, реагувати і приймати те, що Бог відкриває нам. І наостанок це залишає нас із таким питанням для роздумів, що як справжня найбільша мудрість – це не те, що ми самі знаходимо чи здобуваємо, а те, що ми просто отримуємо як дар.